Зовсім нещодавно промислове серце країни Кривий Ріг здобув собі славу танцювальної столиці України. Головна роль в отриманні цього почесного титулу належить майже 500 представникам учнівської та студентської молоді міста, яка під керівництвом провідних хореографів країни створила маленьку сенсацію та виборола почесний трофей. Чергову нагоду, аби зустрітися усім разом і знову відчути смак перемоги, подарували криворізьким майдансерам представники міської влади. Зі словом для привітань на адресу тріумфаторів звернувся міський голова Юрій Вілкул.
Вы показали, что вы можете и организоваться, вы можете и с уважением относиться к друг другу, вы можете помогать друг другу. И то, что вы настоящие криворожане. И я вам скажу, это закалка, и этот Майданс войдет на всю жизнь. И знаете, что своим трудом вы достигнете всего в этой жизни, самого наилучшего. Поэтому еще раз вас с победой и до новых успехов всем нам вместе.
У своєму зверненні мер Кривого Рогу подякував усім, хто надав посильну допомогу криворіжцям на шляху до перемоги. Це представники районної влади, підприємств, організацій, будинків культури та ЗМІ, які доклали зусиль задля підтримки команди Кривого Рогу на всіх етапах її участі у телепроекті.
Кривой Рог делает уже большой шаг вперед, вот, в плане хореографии, в плане вообще шоу, в плане даже собраний, в плане вообще я очень рад, что наконец-то мы выбились вперед. Теперь другие города будут знать уже, что есть Кривой Рог, не будут спрашивать, а Кривой Рог это где, в Украине или в России? Уже будут знать, о, Кривой Рог, Украина, круто, вообще молодцы, красавчики, выиграли первое место.
Я испытала такие эмоции и такие чувства, которые никогда в жизни не переживала. Это было нам это новое. Такого, не знаю, доведется ли мне еще в жизни такое пережить, но никогда этих эмоций раньше не было. То есть это было настолько все новое, и это все было до такой степени прекрасно.
Справжній шквал овацій викликав вихід на сцену головних винуватців урочистої події. Відзнаками за заслуги перед містом третього ступеня було нагороджено хореографів команди Миколу Коваля і Тараса Копела, більш відомих як Коля і Жора, та грамотами виконкому міськради помічниць тренерів Ганну Циганок-Коваль і Олену Чумаченко.
Я в жизни, в принципе, никогда не получал ордена, можно так сказать. А я так понимаю, что эти ордена еще действительно, ну, много значат вообще, ну, мы не особо так разбираемся, но так понимаем, что это очень ответственно и очень, ну, почетно получить.
Ну, это почетно получить от города, ну, вообще какую-то награду. Но, в принципе, я думаю, что это было заслуженно, потому что Если, допустим, ребята репетировали там энное количество часов, то у нас не было времени, грубо говоря, даже на сон, потому что нам нужно было придумать костюмы, хореографию.
Приємні подарунки від міської влади отримали й усі учасники телепроекту «Майданс». Серед них календарі та футболки, річні сертифікати на відвідування плавальних басейнів та кінотеатрів міста, а також абонементи до лялькового театру протягом усього творчого сезону. Діти ж до 16 років наступного літа зможуть відпочити у комунальному оздоровчому таборі «Слава». В свою чергу криворізькі майдансери із задоволенням відгукнулися на пропозицію мера поставити номер на святкування Дня міста.